Президент України Петро Порошенко доручив українським силовикам припинити військові операції в радіусі сорока кілометрів від місця падіння Боїнга сімсот сімдесят сім. Про це він заявив під час відвідування посольства Малайзії в Києві. Як повідомлялося, Україна готова передати розслідування катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім міжнародній комісії, яку очолять Нідерланди. Раніше до Харкова прибули представники Інтерполу та Європолу для розслідування аварії Боїнга сімсот сімдесят сім.
Що відбулися три жахливих злочини. Перший злочин – це терористичні атаки, які були здійснені російською зброєю, проросійськими терористами, російськими найманцями. Друге, я не можна дивитися спокійно на те, як терористи поводилися з тілами загиблих. І третє, є абсолютно неприпустимо факт знищення доказів.
Петро Порошенко очікує від Євросоюзу рішучих дій. Про це йдеться в повідомленні прес-служби президента України. Зазначається, що глава держави провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, під час якої обговорив питання подолання наслідків терористичного акту стосовно падіння малайзійського літака. Порошенко запевнив, що українська сторона докладає всіх можливих зусиль, щоб належно повернути всі тіла, згідно з процедурою Міжнародної організації цивільної авіації та провести максимально відкрите незалежне розслідування. Експерти з Нідерландів прибули на Донеччину, щоб опрацювати місце катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім. Про це заявив прем'єр-міністр так званої Д Н Р під час прес-конференції. Він зазначив, що фахівці вже приєдналися до представників О Б С Є. Найближчим часом очікується прибуття експертів з Малайзії.
Сейчас, сегодня, до нас наконец добрались трое голландских экспертов. Это эксперты по авиационной безопасности. Сейчас вместе с представителями О Б С Е они работают на месте трагедии. Опять-таки, сегодня мы ждем приезда двенадцати представителей Малайзии, двенадцати малазийских экспертов. На сегодняшний день в Торезе стоит поезд-рефрижератор из пяти вагонов, в которые мы собрали и продолжаем собирать тела погибших людей. На сегодняшний день в этом поезде уже находится двести восемьдесят два тела.
Петро Порошенко надав президентський літак, щоб група міжнародних експертів дісталася місця аварії з малайзійським авіалайнером Боїнг сімсот сімдесят сім. Про це йдеться на сайті глави держави. Команду з чотирнадцяти експертів вже доставили до Харкова, щоб вони провели ретельне вивчення аварії та виявили її причину. Окрім цього, до пункту призначення вилетіли літаки з Нідерландів з гуманітарною місією та сімома фахівцями. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк хоче, щоб президент Росії Володимир Путін відкликав агентів спецслужб Росії з Донбасу, закрив кордон та припинив підтримувати бойовиків на сході України. Про це він заявив під час своєї прес-конференції. Голова уряду наголосив, що Путін вже повинен нарешті зупинитися.
Так само абсолютно зрозуміло, що керувати і оперувати такою системою не можуть п'яні проросійські терористи. Це фахові люди, яких тренували. І у нас є дані про те, що таке тренування було на російській території, які отримували з боку Росії як фінансування, так і зброю, так і тренування і навчання. I expect nothing from the Russian government.
Я нічого не чекаю від російського уряду. Що вони можуть зробити? Вони можуть лише поставляти зброю, посилати добре навчених агентів, підтримувати цих горил.
What they can do, they can supply weapons,
Путін має зупинитися та зрозуміти, що вже досить.
they can send well-trained agents, they can support these guerrillas, but they have to stop.
Це конфлікт не лише між Україною і Росією. Він став міжнародним тоді, коли збили Боїнг сімсот сімдесят сім.
And President
Кабінет міністрів України вніс на розгляд Верховною Радою законопроект з поправками до державного бюджету. Уряд пропонує депутатам збільшити доходи держбюджету з трьохсот сімдесяти трьох мільярдів гривень до майже трьохсот сімдесяти дев'яти. Зокрема, пропонується розширити і витрати майже на чотири мільярди гривень. Водночас законопроект передбачає, що в разі введення в дві тисячі чотирнадцятому році воєнного стану Кабмін самостійно прийматиме рішення щодо скорочення витрат. Також в документі є пункт про спрямування вивільнених коштів до резервного фонду держбюджету з метою їх використання для Збройних сил України. Росія і надалі постачає озброєння терористам на сході України. Про це заявив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Він розповів, що прослухав перехоплені розмови керівників найманців Захарченка з його московським покровителем щодо постачання в Україну кількох систем «Град». Секретар ер ен бе о також зауважив, що Росія продовжує нарощувати сили на кордоні з Україною.
Бойовики і надалі перешкоджають роботі рятувальників та вивезенню тіл загиблих під час катастрофи Боїнга. Про це повідомляє інформаційно-аналітичний центр Ради нацбезпеки та оборони України. У повідомленні зазначається, що терористи викрадають знайдені особисті документи пасажирів і членів екіпажу під час пошуково-рятувальних робіт. Зокрема, російські найманці викрали дипломатичну пошту, яку перевозив рейс. Йдеться в повідомленні. В Луганську озброєні люди викрали п'ять службових міліцейських автомобілів, що належать експертам-криміналістам. Про це у Фейсбук повідомила прес-секретар Головного управління Ем Ве Ес України в Луганській області Тетяна Погукай. За її словами, правопорушення скоїли на автостоянці по вулиці Гастелло. Терористи застосували систему залпового вогню «Град» у центрі Луганська. Докази опублікував на своїй сторінці у Фейсбук речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. За його словами, українські військові фіксують кожен випадок застосування терористами важкої зброї. Проте знищити «Гради» часто не можуть, тому що бойовики навмисно ведуть вогонь із густонаселених районів. Так званий глава самопроголошеної Ел Ен Ер Валерій Болотов заборонив громадянам пересуватися автомобілями по Луганську. На папері, підписаному лідером сепаратистів, записано, що містом мають право їздити лише автомобілі таксі, спецмашини так званої армії Ел Ен Ер та рятувальні служби. Своє рішення Болотов мотивує тим, що нині активізувалися диверсійні групи сил антитерористичної операції, які діють на території самопроголошеної республіки. Мобільні розмови в зоні антитерористичної операції прослуховуються бойовиками. Про це заявив під час брифінгу спікер інформаційного центру ер ен бе о України Андрій Лисенко. Він зазначив, що терористи атакують саме по тій місцевості, звідки проводяться телефонні дзвінки. Керівництво А Т О пояснило ситуацію військовослужбовцям та їхнім батькам. У штабі сподіваються, що вони це зрозуміли. Сили антитерористичної операції за останню добу частково заблокували Лисичанськ, знищили техніку бойовиків та взяли в полон тридцятьох сепаратистів. Про це йдеться в повідомленні прес-центру А Т О на сторінці в Фейсбук. Зазначається, що сили антитерористичної операції в Луганську провели операцію, в результаті якої сепаратисти опинилися відрізаними від поставок зброї та відтіснені від аеропорту. Сили антитерористичної операції перейшли в рішучий наступ. Про це заявив радник президента України Юрій Луценко. За його словами, силовики розсікли вороже терористичне угрупування на три частини. Військові оточили терористів і готові завершувати операцію. Політик зауважив, що керівництво країни постійно вживає заходи щодо посилення безпеки української армії.
Українські військові взяли під свій контроль селище Георгіївка на Луганщині та зайняли частину передмістя Донецька. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції. Силовики впритул наблизилися до Лисичанська на Луганщині та зачистили Рубіжне від бойовиків. У повідомленні зазначається, що контролюючи передмістя Донецька, населений пункт Піски, сили А Т О гарантують безпеку Карлівського водосховища. Над виконкомом міста Рубіжне, що на Луганщині, сили антитерористичної операції встановили прапор України. Про це повідомляють очевидці в соцмережах. Разом з тим, ще двадцятого липня президент України в телефонній розмові з канцлером Німеччини Ангелою Меркель повідомив, що українські збройні сили заблокували Рубіжне і йде його звільнення від бойовиків. Над місцевою адміністрацією Дзержинська підняли державний прапор України. Про це повідомила прес-служба антитерористичної операції. Зазначається, що передові підрозділи Збройних сил України увійшли у населений пункт. Наразі Національна гвардія проводить заходи щодо локалізації та знищення залишків терористичних бандформувань. Сили антитерористичної операції ущільнюють кільце навколо Донецька та Горлівки та розширюють зону контролю поблизу аеропорту міста. Про це заявив під час брифінгу речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки та оборони України Андрій Лисенко. За його словами, три напрямки сил А Т О володіють ініціативою та нарощують відчутну перевагу.
Справа в тім, що власне зараз по багатьом напрямкам, в тому числі і в напрямку Донецька, йде робота щодо розблокування підходів до міста і знищення блокпостів терористів. Якщо відбуваються вибухи всередині міста, то це точно не українські військовослужбовці, тому що є наказ удари з повітря та удари важкою артилерією по житлових кварталах міст не призводити. В будь-якому випадку, якщо в місті відбуваються якісь бої, то у нас вже була інформація про те, що і в Донецьку, і в Луганську є самоорганізовані невеличкі групи людей, які також ведуть бої з терористами.
На Донбасі українські силовики затримали чоловіка Тамерлана Єналдієва, який називає себе помічником міністра оборони Південної Осетії. Разом з тим полонений заявляє, що не брав участі у бойових діях, а просто з патріотичних почуттів приїхав подивитися, що і як. Однак цього чоловіка затримали зі зброєю та документами, які свідчать про закупки дорогих медикаментів для сепаратистів. Командир батальйону «Айдар» Сергій Мельничук розглядає можливість обміну цього військовополоненого на українську льотчицю Надію Савченко.
Представник О Б С Є з питань свободи засобів масової інформації Дунья Міятович закликає російську владу негайно звільнити українського журналіста Євгена Агаркова. Про це повідомляє УНІАН. Представник закликає владу утриматися від подібних непропорційних обмежувальних заходів у майбутньому. На думку Міятович, таке рішення є надмірним і, по суті, забороняє журналісту повідомляти новини. Нагадаємо, журналіст телеканалу один плюс один Євген Агарков у Воронежі висвітлював справу української льотчиці Савченко, яку утримують у місцевому СІЗО. Його затримали вісімнадцятого липня цього року співробітники російської міграційної служби у готелі, де він проживав. На проведення антитерористичної операції на Донбасі витрачається близько півтора мільярди гривень за місяць. Про це заявив міністр фінансів України Олександр Шлапак під час погоджувальної ради депутатських груп і фракцій у Верховній Раді. Він зазначив, що необхідно шукати додаткові ресурси, адже резервного фонду вже не вистачає. Шлапак зауважив, у резерві залишилося близько п'ятисот двадцяти мільйонів гривень. У свою чергу Мінфін оцінює потребу країни в коштах на обороноздатність у розмірі понад дев'ять мільярдів гривень до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Під час проведення антитерористичної операції двадцятого липня загинули двоє українських військовослужбовців. Про це на брифінгу повідомив речник прес-центру Ради нацбезпеки та оборони України Андрій Лисенко. Він зазначив, що сили антитерористичної операції продовжують наступальну операцію. Наразі силовики вже розблокували шляхи до аеропорту в Донецьку та знищили кілька блокпостів бойовиків. триста дев'яносто шість осіб перебувають у полоні терористів у східних областях України. Про це заявив спікер інформаційного центру Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко. За його словами, серед заручників троє журналістів, шестеро політичних діячів, адвокат, суддя і триста двадцять один мирний житель. Серед іншого, спікер акцентував увагу на тому, що бойовики викрали громадянина Нігерії. Сили антитерористичної операції взяли в полон бойовиків, серед яких двадцять троє виявилися громадянами Росії. Про це повідомляє УНІАН. Зазначається, що під час спроби прориву терористами з міста Лисичанськ Луганської області Збройні сили України знищили три бронемашини, а двадцять трьох бойовиків взяли в полон. Серед терористів є представники чеченської національності. Депутати Верховної Ради України двадцять другого липня планують розглянути указ Петра Порошенка про часткову мобілізацію. Про це повідомив спікер парламенту Олександр Турчинов. Він заявив, що документ має бути підписаний на основі рішення Ради з нацбезпеки та оборони України. Турчинов також нагадав, що для того, аби документ набув чинності, депутати повинні розглянути його протягом двох днів.
Україна ще не має усіх доказів причетності Росії до катастрофи з Боїнг сімсот сімдесят сім, але скоро їх буде достатньо. Про це заявив керівник департаменту контррозвідки ес бе у Віталій Найда. Він запевнив, що наразі вже є неспростовні дані того, що установки, з яких збили малайзійський літак, постачали з Росії, у тому числі і екіпаж. У Донецькій області в результаті обстрілу двадцятого та двадцять першого липня знову пошкодили три гілки напірних трубопроводів каналу Сіверський Донець-Донбас. Про це повідомляє прес-служба компанії «Вода Донбасу». Інцидент трапився у районі селища Микитівка поблизу Горлівки. У компанії зазначають, що наразі через бойові дії фахівці не мають можливості виїхати до місця аварії. Як тільки обстановка стабілізується, спеціалісти обіцяють виїхати в Микитівку та оцінити характер пошкоджень, щоб визначити час, необхідний для усунення аварії. Енергозабезпечення в Слов'янську відновлено на дев'яносто шість відсотків. Про це повідомляє прес-служба компанії ДТЕК. Зазначається, що світло відсутнє лише в окремих будинках, в яких сильно пошкодили кабельні мережі під час бойових дій. У компанії зазначають, що для повного відновлення електрозабезпечення у місті необхідно ще два тижні. Поховали відомого українського актора Віталія Лінецького. Церемонія пройшла у столичному театрі драми та комедії на Лівому березі. Попрощатися з артистом прийшло багато знаменитих українців: Ольга Сумська з чоловіком Віталієм Борисюком, Ірма Вітовська, Лариса Кадочникова, актор Дмитро Ляленков, Остап Ступка, телеведучий Юрій Горбунов та співачка Марія Бурмака. Коли виносили труну, публіка аплодувала десять хвилин. Поховали Віталія Лінецького на кладовищі у Берковцях. Віталій Лінецький помер на сорок третьому році життя. Глядачеві він добре відомий за ролями в стрічці «День народження буржуя», а однією з останніх його робіт стала роль майора у фільмі «Незламна» Сергія Мокрицького. Президент донецького «Шахтаря» Рінат Ахметов заявив, що через складну ситуацію в Донецьку хотів би, щоб клуб проводив матчі в Харкові. Але разом з тим мільярдер зауважив, гірники гратимуть там, де їм дозволять. Рада безпеки ООН узгодила текст резолюції щодо катастрофи з Боїнг сімсот сімдесят сім. Відтак голосування за документ заплановане сьогодні на двадцять другу нуль нуль за київським часом. Раніше російський постпред в ООН Віталій Чуркін повідомив, що Росія представила свій проект резолюції з вимогою про безстороннє міжнародне розслідування трагедії. Нагадаємо, літак авіакомпанії «Малайзійські авіалінії», що летів з Амстердама до Куала-Лумпур, зазнав катастрофи сімнадцятого липня на сході України. Загинули двісті дев'яносто вісім людей.
Міністр фінансів Великобританії Джордж Осборн заявив про можливість введення додаткових санкцій проти Російської Федерації. За його словами, ніхто не повинен сумніватися в намірах Лондона покарати тих, хто несе відповідальність за авіакатастрофу Боїнга на сході України. Політик зауважив, що можуть знадобитися подальші санкції. Осборн додав, що європейські країни незабаром зберуться, аби обговорити це питання. Якщо у Росії мають намір звалити провину на інших за збитий літак Боїнг сімсот сімдесят сім, то необхідно надати переконливі та достовірні докази. Таку думку висловив прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон президенту Росії Володимиру Путіну під час телефонної розмови. Британський політик також наголосив, що Європейський Союз готовий ввести більш жорсткі санкції щодо Росії після того, як сепаратисти збили малайзійський літак.
The world today is watching Russia, the world is watching Putin, and they want to know, everybody wants to know, that he will do everything in his power to make the separatists open up that site so there can be a proper investigation.
Сьогодні весь світ спостерігає за Росією та діями Путіна. Світ хоче бачити реальні зміни в позиції, щоб Росія взяла на себе відповідальність щодо кризи в Україні та зупинила підтримку сепаратистів. Росія має поважати українську територію та її цілісність.
But the world also wants to see a real change.
Президент Росії Володимир Путін пообіцяв, що Москва зробить все можливе, аби конфлікт в Україні перейшов від військової фази до мирних переговорів. Про це він заявив двадцять першого липня в своєму офіційному зверненні про авіакатастрофу, що сталася в Донецькій області, передає прес-служба Кремля. Відтак російський президент закликав сторони конфлікту в Україні сісти за стіл переговорів.
В связи с ужасными трагическими событиями, которые произошли в небе над Донецком, хотел бы еще раз сказать о том, как мы в России относимся к событиям, которые происходят сегодня на Украине. Мы неоднократно призывали все противоборствующие стороны немедленно прекратить кровопролитие и сесть за стол переговоров. С уверенностью можно сказать, что если бы двадцать восьмого июня боевые действия на востоке Украины не были бы возобновлены, то и этой трагедии наверняка бы не произошло.
В Сан-Франциско кілька сотень людей вшанували пам'ять експертів з питань боротьби зі СНІДом, які загинули в авіалайнері Боїнг сімсот сімдесят сім на Донбасі. Вони також пройшли головними вулицями міста. Активісти розповіли, що для них те, що безневинні лікарі стали жертвою чиєїсь агресії, велика трагедія. Армія оборони Ізраїлю оголосила про розширення наземної операції в секторі Гази. В документі заявляється, що додаткові війська в сектор Гази вводяться для більш ефективної боротьби з терористами і для гарантування безпеки громадян Ізраїлю. Разом з тим, Радою безпеки ООН було прийнято заклик до негайного припинення вогню та виражено стурбованість через ескалацію насильства в палестинському анклаві.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу та міністр оборони країни Моше Яалон відвідали солдатів, які нині беруть участь у боях з палестинськими бойовиками. Нагадаємо, напередодні керівництво країни розпочало сухопутну фазу операції зі знищення бойовиків із залученням важкої бронетехніки. Військово-повітряним силам Естонії виповнилося дев'яносто п'ять років. У зв'язку з цією подією на авіабазі Емарі відбулось масштабне авіашоу за участю винищувачів країн-членів НАТО. Всі бажаючі могли також спостерігати за показовими польотами літаків та гвинтокрилів і навіть посидіти в кабінах бойової авіації. За інформацією місцевих ЗМІ, бажаючих поглянути на авіашоу було стільки, що черга розтягнулася на декілька кілометрів. На Луганщині, потрапивши під мінометний обстріл, загинув чемпіон України з панкратіону Максим Бендеров. Про це повідомляє прес-служба Спорткомітету України. Максим був контрактником Кіровоградського полку спецпризначення. Майстер єдиноборств володів чорним поясом з панкратіону, неодноразово ставав чемпіоном України з цієї дисципліни, працював тренером в Олександрійському спортклубі. Спортивний комітет України у зв'язку з трагічною подією вирішив запровадити щорічний турнір з панкратіону імені Максима Бендерова. Екзотичний міжнародний фольклорний фестиваль з виконавцями з Індії, Індонезії, Мексики, Македонії та інших міст відбувся в Велико-Терново, що в Болгарії. сімнадцятий за рахунком фест є одним із найпрестижніших музичних та танцювальних масових гулянь, де свої вміння демонструють представники різних народів світу. Варто зазначити, що захід входить до топ двісті п'ятдесят фольклорних фестивалів світу, визнаних одноіменною федерацією, а також ЮНЕСКО.